Олександр Харлов, заступник начальника Одеської обласної військової адміністрації, вже долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Добрий вечір, пані Катерина, пан Назар.
Власне, на самому...
Дійсно.
Так, я просто поточню, одразу хочеться розпитати про наслідки цих атак, і нічної, і ранкової, і про стан постраждалих. Розкажіть, будь ласка, адже знаємо, що були евакуйовані 130 людей. Що із ними?
Так, колеги, внаслідок ворожої атаки на протязі останньої доби російськими покидьками було завдано змішаний ракетно-дроновий удар по території Одеської області. Завдячуючи силам протиповітряної оборони, всі повітряні цілі були знищені, але ми маємо факти падіння уламків збитих шахедів по об'єктах цивільної інфраструктури. Відбулось загорання квартир у житловому будинку. Пожежі були оперативно ліквідовані нашими працівниками ДСНС. Поруч із будинком загорілися автомобілі, вибуховою хвилею вибиті вікна та вітрини у ряді магазинів. На місці працюють і наразі комунальні служби. Правоохоронні органи зафіксували всі сліди російського ворога, їх злочинних дій. Внаслідок подій, які мали місце вранці, уламки двох збитих ракет Росії потрапили на території агропромислових підприємств на території Одеського та Білгород-Дністровського району. На щастя, жертв немає внаслідок цих подій, але є жертви внаслідок нічної атаки по середмістю міста Одеси. За результатами вказаних подій п'ятеро осіб отримали різного роду травми. Трьом особам було надано медичну допомогу на місці, двох осіб було шпиталізовано. Надано медичну допомогу, жінку було виписано з лікарні, а чоловік ще залишається на лікуванні, має середній ступінь тяжкості отриманих поранень, його життю нічого не загрожує. Працівниками лікарні надається вся необхідна допомога. З урахуванням цього я хотів би ще раз звернутися до мешканців Одещини з проханням не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, оперативно на них реагувати і спускатися у відповідні бомбосховища.
Я поточню щодо людей, які, ну, можливо, частково або повністю втратили житло. От, зокрема, називалася цифра в 130 людей постраждалих. Яка в них ситуація, куди їх евакуювали, і щодо відновлення електропостачання там в кількадесят будинків, от про це кілька слів.
Дійсно, Назаре, 130 осіб було евакуйовано з вказаного постраждалого будинку. Здебільшого вони були розселені у друзів, приятелів, родичів. Ті, хто не мають іншого житла, були забезпечені тимчасовим житлом районної військової одеської адміністрації, і вказане житло вони будуть проживати до тих пір, поки ми спільними зусиллями не відновимо їх житло в повному обсязі. Щодо електропостачання, проблем з електропостачанням, слава Богу, немає, але ми маємо факт пошкодження централізованої мережі теплопостачання. На жаль, на сьогоднішній день ще продовжують 58 будинків перебувати без опалення, але в цілодобовому режимі працюють комунальні служби і орієнтовно на протязі доби, яка минає, вони ліквідують вказані пошкодження і людям буде подано тепло в їх оселі.
Що ж, дякуємо вам за долучені, за ваші коментарі оперативні. Олександр Харлов, заступник начальника Одеської обласної військової адміністрації, був щойно з нами.